Найкраща рекомендація проти нарциса і брехуна. Е, Зараз я вставлю, вставлю його. Так як пише підписчик, біги. Побачили, тікайте. Но тут проблема в іншому. В дев'яноста відсотках випадків, коли ви узнаєте, що він нарцис, брехун, аб'юзер, уже пізно. І далі вступає така штука, наша людська черта, надія, віра, що я ісправлю, що моєї любві вистачить, що моєї чесні- чесності вистачить на двоє. Я і зміню, я і змінюся сам, я підлаштуюся. То він так зробив так, тому що я такий. Оправдання, виправдання. Е, Я так зробив, ну, ну бо не так воно мало бути. Е, То значить мама винувата, значить тато винуватий, значить всі винуваті. От. Ну, саме головне, що не він. І починається оправдання. І отут це вступає, це дьявол підписує цей контракт. Коли ви вступаєте в стосунки, ви ж <clears throat> не, не перевіряєте, не перевіряєте чоловіка там банківські рахунки, його душу, ви його не можете цього зробити. Звісно, що ви вступаєте в стосунки з ідеальною людиною. В основному люди, коли вступають в стосунки, вони показують себе з кращої сторони. І таким чином виходить, чоловік, який м, обманює, він себе подасть з- з хорошої сторони. Він сховає все погане. Влюбить вас, а потім вже в кінці ви тільки узнаєте, що він аб'юзер, вже буде пізно. І тепер ваша любов, та, яку ви влюбилися, а його задача була яка? Влюбити вас в ту маску, яка на ньому надіта. Ну, поцепити вас як е, на крючок. І тоді його пісенька <clears throat> закрита, він тепер уже, е, може, замічали, типу, коли ви відкриваєтесь чоловіку, влюбляєтеся, вас е, від нього, типу, він від нього вас відвертається. Це із-за того, що він вас вже зловив на вудочку, ви вже попали на вудочку, ви вже готові, все. І йому вже далі не цікаво, він йде далі до вже не даєте емоцій тих, і він тоді шукає іншого чоловіка, який дає інші емоції, який дає йому не інші емоції, знов те саме дає, тільки вже новий, який вірить йому знову, <clears throat> і він чувствується властвувати над ним, командиром над нею. Ну, ви зрозуміли. І це все далі продовжується. І до тої степені, коли вже узнаєте, коли вже ви узнали, вже пізно. І тоді, коли ви говорите нарцис, це вже виступає в ролі те, що ви вже узнали. А якщо вже ви узнали, що він нарцис, аб'юзер, значить, ви вже попали. Його вичислити можна, коли ви вже будете мати такий опит, по моїх характеристиках, які я описую, його можна вичислити. Ну, серцю не прикажеш, його притягує теж, <clears throat> знаєте, Теж ж не зря притягує, скажімо, вас, чесного чоловіка, до нарциса. Там також, якщо взяти, глянути кармічні стосунки, глянути вашу ситуацію по житті, цей чоловік також для чогось приходить. Ось, комар для чогось созданий, вода для чогось создана. Творець знає, і Вселенна знає, як його правильно все зробити. Тільки що ми його не вміємо трактувати. Да, такий чоловік є. Да, є чесний, є брехун. Ну, тут а, два чоловіка винуватих. Ось. І треба розбирати свою ситуацію, не брехуна, що він бреше. Що він бреше, що він займається цією штукою, ну, то це можна подивитися елементарно, там, мама, тато, там, вони, вони не розбираються, воно їм не цікаво, вони не прорабатують себе, вони їм не цікаво це. Вони собі живуть своє життя, вони кажуть, що все кайфово, магії нема, того всього нема, це все чепуха. Вони собі живуть своїм міром, де їм офігезно все. Тому особо там не напрягайтеся їхнього життя, що він так зробив, що він так поступив. <clears throat> Немає там оправдання. Навіть, ну, навіть якщо ви знайдете, чому він це зробив з вами. Він вас розлюбив. Ну, він вас не любив. Тому йому не було чого розлюблювати. Ну, коротше, вам треба розбиратися самим собою. Вам не треба дивитися на його. Тому що коли вже ви узнали, що він нарцис, то я вас вітаю. Це вже ваша хвороба на піки, на пікові, на пікові. Созрівання. І этот прищ вже луснув. І його треба буде вже лікувати. А лікування забере вас від полгода до двох-трьох років. Як мінімум, ви будете лікуватися і не знаю, чи ви восстановитесь повністю від того чоловіка. Це повністю зламана психіка, здоров'я і все ваше мирозрення. Но і тут, кажуть, вже сталося, потрібно шукати причини, наслідковий зв'язок і якісь хороші штуки. Тому приходьте на консультації, на чистки, на обучення, на регреси, ми будемо з вами це все діло розбирати і будемо ці питання вирішувати. Воно все вирішується. Ну, попали, де попали в таку ситуацію. Нічого не зробиш. Давайте будемо звідти виходити. Я вам допоможу, научу. У мене є школа життя, де ви будете проходити обучення школи життя, любві к себе, і після цього всього ви, у вас будуть виставлятися границі, і маніпулятор він не буде проходити, і нарцис через ці ваші кордони. Він їх буде порушувати, ви будете прощатися. Просто ми виставляємо кордони нечітко. І ми даємо поблажки. Ну, наприклад, там, якщо мені чоловік збрехав, я закриваю стосунки. Вам чоловік збрехав, ви його простили. Вам чоловік збрехав, ви йому дали шанс. І таким чином влюбилися, і таким чином він вам получив. Получається, що треба виставляти границі і їх жорстко дотримуватись. У мене є правило, я працюю ось так. Якщо я порушую своє правило, значить я предаю себе. А якщо я предаю себе, я предаю свого Творця. Тому що я йду з Творцом, я не йду з дьяволом. Мене не веде дьявол з его і обманювати людей я цим не збираюся і не обманюю. Я живу чесно, заробляю гроші, люблю свою жінку, люблю своїх дітей, люблю свого чоловіка, люблю свою бабушку, люблю свою роботу, там, люблю своїм чим займаюся. От, і все, і ви це ціните. А він приходить, що це діло все ваше розбити. Така його задача. А ваше діло – це все вистояти.
Ну, дорогу долає йдучий. В цьому житті і в цій матриці, в цій ігрі. І, легко кажуть, нам нічого не буде, поки ми не прокачаємося. А далі, коли ми прокачаємося, вийдемо на режим Творця, там стає зовсім все по-іншому. Там йде все в легкості. Якщо вам важко, значить у вас кармічні стосунки, значить ви прокачуєтесь, ви гребете, значить ви ще живий. <laughs> Головне, не здавайтеся, у вас все вийде.